У нас у продажу ось такі порцелянові заварники з кришкою та ложкою від торгівельної марки Bona Di. Подивіться, в таких дуже гарних подарункових коробочках. Вони йдуть в двох кольорах, але сьогодні ми розглянемо в такому зеленому кольорі. Подивіться, чашечка має таку кришечку з такими золотими краплинками, якщо вам видно, вони виглядають дуже так якісно. Ось таку ложечку, керамічну ложечку. Сам металевий фільтр-заварник, подивіться, який він глибокий. Та чашечка. Об'єм чашечки, зверніть увагу, триста двадцять мілілітрів. Також з такими золотими розмальовками. Дуже гарно це виглядає. Дуже вона зручна. Дуже гарна ідея для подарунку. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.